Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. В лісі сильна завірюха, пада сніг. Ось які кучугури снігу насипало. Подивись, чиїсь вуха виглядають із снігу. Як ти гадаєш, чиї? Так, зайчиків. Розгляньте зайчиків. Скільки їх? Два. Мама зайчиха велика, а зайченя маленьке. Вони вирішили сховатись від завірюхи під ялинками. Розглянь ялинки. Які вони? Велика і мала. Поклади велику ялинку ліворуч, а маленьку праворуч. Хто під якою ялинкою сховається? Мама зайчиха велика, вона сховалась під велику ялинку. А зайченя маленьке, воно сховалось під маленьку ялинку. А сніг все падав і падав. Розглянемо сніжинки. Чим вони відрізняються одна від одної? Одна велика, інша маленька. Здійнявся вітер, і велика сніжинка полетіла на велику ялинку, а маленька сніжинка на маленьку ялинку. Падають сніжинки, всередині яких геометричні фігури. Яка геометрична фігура сховалася всередині сніжинки? Трикутник, квадрат, круг. Відправ сніжинки, що з'являтимуться, до сніжинок-сестричок з такою ж фігурою. Сніжинка з трикутником полетить до сестрички сніжинки з трикутником. Молодець! А ця сніжинка до якої сніжинки полетить? Вірно, до сніжинки з квадратом. А ця сніжинка? Молодець, ти знаєш, до сніжинки з кругом. Наступна. Молодець. Вірно.
Так. Ти справився з завданням. Поки ми шукали сніжинки, до нас прибігла білочка з горішками. Скільки білочок? Одна. Яку цифру покладемо поруч? Один. Скільки горішків? Два. Яку цифру слід покласти біля горішків? Два. Поки ми займались, художник Мороз намалював картину. На картині є помилки. Розкажи батькам, що переплутав художник. Поясни, що буває взимку, а чого не буває. Ось тобі підказка. Взимку гарно не тільки в лісі, а й в місті. Давайте на згадку про зиму зробимо картину-аплікацію «Зимове місто» з кольорового паперу та ватних дисків. Для роботи візьмемо аркуш блакитного паперу, клей, пензлик, серветка, заготовки з кольорового паперу, два прямокутника червоного більшого та зеленого меншого розмірів. Це для будинку. 6 маленьких жовтих прямокутників – вікна будинків, 3 смужки коричневого кольору – стовбури дерев та ватні диски, 3 цілі диски – це крони дерев, та 5 половинок, 2 для даху будинків, 3 сніг на землі під деревами. Починаємо викладати будинки. Ліворуч червоний, праворуч зелений. На будинки, починаючи зверху, викладаємо вікна. Потім між будинками кладемо стовбури дерев. Потім на стовбури кладемо крони дерев, це круглі ватні диски, та половинки ватних дисків – це дахи будинків та сніг на землі під деревами. Залишилось тільки наклеїти в тій самій послідовності, що й викладали. Ось таке гарне засніжене зимове місто у нас получилось.
Малята, згадайте, під якими ялинками сховалися зайчики? Які геометричні фігури сховалися в сніжинках? Скільки було білочок? А горішків? Що буває взимку? Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!